Ми зараз перебуваємо поблизу одного із ставків, що розташовані у місті Луцьку. Нещодавно місцеві жителі забили на сполох, адже помітили, що у водоймі почала масово гинути риба. Така ситуація сталася у одному із ставків у мікрорайоні Кічкарівка. Місцеві кажуть, раніше тут була красива водойма, куди з'їжджалося чимало відпочивальників. Популярна тут була і рибалка. Від того, що нині тут відбувається, люди в шоці.
Тепер от, отамо, то їй Богу, такого. Страшне діло. Вийдеш, бувало, можна половити і собі з'їсти, і котикам. А зараз діти нічого нема. То стільки жили, ніколи такого чуда не було.
Ціле літо нема нікого. Воно ж цвіте вже, ну, місяць, а може більше добре, оця цвіль. Розумієте? І взагалі в місті така водойма повинна мати господаря. Так? Де він той господар? Нема. От. Ціле літо то, то люди відпочивають. Ціле літо ми косимо, грабаємо, прибираємо і робимо, бо проти моєї хати. Не може ж таке лежати, розумієте? От. Значить, одне побажання, щоб появився господар в цій водоймі. Ну, а тепер, звичайно, якийсь вихід треба шукати, бо ж ми тут від того смороду почадіємо.
Чому на ставку так раптово загинула риба, місцеві жителі мають кілька версій.
Я колись йшов через дамбочку тут. Два джипа приїхали, сіли на лодку надувну з мотором. Сюди приїхали, ну, поки я йшов з магазину, йти далеко. Поки я дійшов, теж шарахнуло, і на слідуючий день куча дохлої риби. Кому це робити? А в кого ставки є приватні?
Є, правда?
А нащо тут, щоб, вибач, на халявку сиділи і ловили?
Хіба в нас так є, як хочеш?
Безкоштовно.
Тут каскад ставків, п'ять ставків, і, власне, про ту проблему, яка час від часу буває, тому що це не вперше, і декілька років назад було, все-таки цей мор риби, він специфічний, і, на мою думку, так як і частини мешканців, що це пов'язано все-таки з екологічними певними наслідками, адже якщо природні процеси, то воно би було б на, не, не лише на одному ставку, а було б на двох-трьох, бо тут все-таки є система цих каскадів, і, власне, ну, незрозуміло. Тому швидше за все, що були якісь викиди, це треба перевірити, дослідити, тоді можна робити якісь висновки.
Відтак, аби з'ясувати, що ж трапилось і чому масово загинула риба, до водойми приїхали екологи. Досліджують воду у ставку.
Тобто рівень води впав, вода застояна.
Кисень дуже мало.
Відповідно, і рівень води сам по собі дуже мілкий ставок. Кисню мало, і риба від того задихається. Та від того.
Мінімальний, було, щоб десь чотири було нормально, комфортно. Тут мінімальний один двадцять п'ять кисня.
Ага.
Розумієте, це дуже-дуже мало. Це літня задуха.
Рівень кисню, так, маленький. А чи може бути все одно таке, що щось десь хтось зливав якусь каналізацію сюди, ще щось?
Ні.
Точно ні. Нічого такого.
Да, да, це літня чи задуха, рівень кисню малий, гниє все це, кисень забирається, тим більше водойма мілководна. Це причина основна. Відсутність кисню в воді.
Тож, як стверджують фахівці, риба таки у воді загинула від асфіксії через стрімке зниження рівня кисню у водоймі.
Відома причина загибелі риби – це є асфіксія, оскільки сьогодні проведені були спільно з Державною екологічною інспекцією з лабораторією були проведені заміри кисню. Показники показали одна ціла двадцять п'ять сотих міліграм на літр. Тобто це в три рази перевищує той найнижчий показник, який допустимий. Такі види риб, як карась, він ще буде жити. А от самі такі несприятливі до таких умов, це плотиця, яка ми бачили, яка загинула, плотиця, окунь, там верховодка, отакі, то вони загинули.
Відтак нині найголовніше – очистити водойму від мертвої риби. Її утилізацією займатиметься відділ екології Луцькради.
Це будемо ми шукати якихось підрядників, хто згодиться, будемо согласовувати ціну і будемо шукати човна, щоб, ну, вичистити те, що вже загиблу ту рибу потрібно забрати звідти. Треба чим швидше, щоб вона не почала розкладатися.
Втім, що буде далі із водоймою, невідомо. Також невідомо, чи якось вдасться врятувати ту рибу, якій поки що ще вдається виживати у ставку.
Ставок ні в кого не власності, ставок ні в кого не в оренді, але міська рада теж там не, також не має великих повноважень щось робити, оскільки гідроспоруди, а саме дамби, греблі, гідроспоруди знаходяться в, в користуванні, вони навіть рахуються власністю державного підприємства «Укрриби». Розумієте? І ми там фактично не маємо великих повноважень щось проводити, оскільки все треба, щоб піднімати воду або спускати, скидати ту воду, рівень води, потрібно е- користуватися шлюзами. А для цього необхідно якийсь дозвіл чи погодження е, того Держводагентства.
Тож, чи вдасться повернути до життя ставок, нині невідомо. Поки ж спеціалісти сподіваються, що ситуація покращиться, щойно підуть дощі. Адже без штучного втручання це єдиний спосіб відновити рівень води і, відповідно, рівень кисню у ній.